Шановні друзі, ми з вами знаходимося в державній некомерційній установі «Галичина». На сьогоднішній день, другий рік, ми вже поспіль займаємося реабілітацією учасників російсько-української війни, військовослужбовців з ампутаціями верхніх і нижніх кінцівок. Крім цього, ми проводимо соціальну, психологічну, медичну реабілітацію. І кінечним етапом нашої роботи є протезування тих, кому потрібна така операція. Дякуючи вам, дякуючи волонтерам, дякуючи людям, які не байдужі до даного процесу, допомагають в цій справі. Ми проводимо і вечори, ми надаємо можливість відвідати театри, кіно, і з вашою допомогою ми маємо можливість харчувати військовослужбовців, які у нас знаходяться. Сьогодні ми пройдемо з вами по території нашого центру. Сьогодні ми подивимося, як проходить той процес, і почнемо його з їдальні, де в тому числі є і ваша допомога. Можна.
Доброго дня вам. Дякуємо вам за ваше привітання, за вашу повагу, за вашу доброту вашу, що ви нам допомагаєте, то все. Ну, і спасибі директорові, замдиректорові і всьому персоналові, який тут знаходиться, що нас реабілітують. Ну.
Я сам військовий, був поранений у грудні. З вашою підтримкою людей, волонтерів, всіх, що нам допомагають, спонсорів, ми можемо відвідати всякі театри, гуртки, рибалки, заведення, <laughs> заклади. І ви багато в цьому допомагаєте. Ви нас, ми не чувствуємо себе залишеними після війни, що ви для нас дбаєте, дбаєте і всьому нам допомагаєте.
Це нам дуже добре дозволяє адаптуватися до якогось соціального життя, війти поступово до звичного ритму життя, освоїтися в такому ж колективі, як ми самі є, і поступово входити вже в широкий загал до людей. Ну, до звичного способу життя переходити.
Дякуємо вам за підтримку вашу, що ми вважаємо себе незабутими і про нас не забувають взагалі. І відноситься, ми себе відчуваємо тут як вдома, вдома, по-домашньому, домашня як, обстановка, як кажуть. По-домашньому нас харчують тут. Завдяки простим волонтерам люди, які зі своїх коштів надають нам допомогу. Ну, щоб ми почували себе як вдома. Як вдома, можна сказати. Всього найкращого.
Ми зараз з вами знаходимося в їдальні, де йде підготовка до обіду. Е, першу страву вже подали, е, наступні страви подають відповідно по приходу е, наших пацієнтів. І на сьогоднішній день ми таким чином харчуємо двісті шістдесят вісім наших пацієнтів в Любіні Великому та е, на місці нашої основної локації, вулиця Хуторівка, тридцять вісім в місті Львові. Крім харчування трьохразового, яке ми маємо можливість надавати е, нашим е, пацієнтам, ми ще додатково створюємо їм такі додаткові робочі е, столи, в яких вони мають можливість взяти собі е, водичку, е, какао, молоко, кефір, е, зокрема консерви і е, здобу можуть собі взяти по кімнатах, чи на вулицю, чи додаткового харчування. Безпосередній прийом їжі. Можу запитатися одного. Може, щось вам бракує до їди?
Ні, все добре.
Все добре.
Так, все вистачає.
Ну, дякую вам, смачного.
Дякую. Всім смачного.
І так ми з вами пройшли невеличким екскурсом по центру, відвідали наших е, пацієнтів. І на теперішній час я хочу кінцево виразити свої е, почуття і подяку пані е, Дануті і Олександру Бачикам. Оскільки в тому всьому процесі є і маленька ваша доля тої допомоги, яку сьогодні надають нам волонтери. Маю надію, що скоро ті всі події закінчаться і ми зможемо з вами зустрітися поза воєнним часом, сказати один одному дякую і потиснути руки. Будьте нам здорові!